Давай ще раз. Тобто зараз не боляче ходити на п'ятку, да?
Да. Ну, зараз наступаю на п'ятку. Добре вже. Даже, ну, немає, що не хромає. Да?
Ну і без палички, по факту.
М?
Паличка треба зараз.
Ну, не треба поки.
Поки не треба? Ні. Ну от.
Це рівновагу, блин.
Ми... Ну, це допрацюється.
Лазив.
Тобто ми провели, в принципі, три мобілі... маніпуляції. Перше, ми зняли блок самої ноги, дали нервовій системі зрозуміти, що там нема травми, щоб вона почала пропускати по новий сигнал.
Угу.
Далі пропрацювали стопою е, блок в ендокринній системі, відрегулювали канально-меридіональну систему і попрацювали з спайками, з фіксацією нерва і фіксацією фасціальної тканини для того, щоб рухалась. А, і ще є одна універсальна вправа. До речі, зараз я вам покажу її на відео.
Так відчуваю цю вже, да.
М?
Цю сторону відчуваю, да.
Відчуваєш. А до цього?
Відчуваю, да. Не відчував, вона була блокована, мабуть.
Ти зупини, я вправо нову напишу, будеш мати окреме відео.
Та ні, я зараз покажу всім. Присаджуйтесь, зараз покажу. Якщо довгий час суглоби блоковані, є універсальна вправа в остеопатії, ну, в принципі, в остеопатії, називається фантик. Фантик. І, в принципі, можна всім виконувати. Що потрібно зробити? Ми беремо за п'яту. Ну, мені дуже подобається, її можна виконувати так само і, в принципі, і в стоячому положенні, неважливо. Захопили. Тобто у нас є всі, таким чином ми розкриваємо всі суглоби. П'яту розкрили і натягнули на себе. Мені краще заплющеними очима, я чіткіше розумію, що відбувається. От ми взяли суглобчик, розкрили, натягнули раз, два. Тепер я дивлюсь, куди краще піде. Розтягнув суглоб, ну зараз гарно рухається весь суглоб. От його можу витягувати, витягувати, витягувати. І сюди. Теж гарно можу стискати, стискати, стискати. Наше завдання знайти точку, куди він буде гарно рухатись. Тобто ми беремо, наприклад, зараз у нас от я натягну, натягнув, натягнув, все розтягнув. Дивлюсь, сюди повертаю. І я повертаю не рукою, розвертаю. Я повернув, натягнув, і тепер я корпус повернув гарно. Гарно рухається. А уявимо, що в нього сюди, ну сюди так гірше. Я корпусом повернув куди краще, да, рухається. Тепер я роблю що? Я ці нижньою рукою дивлюсь, сюди гарно п'ята рухається, сюди не рухається, от сюди. Тобто розкрити, корпусом повернути і змістити п'ятку. І в цьому русі потримати хоча б хвилинки дві, утримуючи це положення, дати можливість максимально всій тканині розслабитись. Якщо ми працюємо з м'якими тканинами, краще їх зміщати в стан легкості, щоб вони могли нарешті відпочити. І ось повернули, потягнули, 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 потягнули. При цьому я утримую всі три вектори. Витягую, повертаю і тут зміщаю.
От, от таким чином. І відчутно, як рухається все, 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 вся стопа, як той мурашник. Крутиться, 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 крутиться. Розслабили ще раз. Розтягнули. Повернув, змістив. Зараз ще в цьому проекції розвантажимо ногу і подивимося, як піде ходьба. От вона прям все. Угу. І пальчик. На себе пальці. Отак. Зараз давай походимо ще.
П'ятка працює вже.
Чутливість.
Ну, добре. Всю ту, ну, ту ногу, получается, в ту сторону відчуваю, як нога становиться на ту сторону. Ну, ось каже, що воно пішла туди якась, що таке, процес пішов туди. То воно відчувалося, як воно, ну, замерзло було. Зараз.
Розблокувала. Ну чудово. Угу.